Так, сьогодні двадцять перше, малюю таку, бачите, двадцять перше нуль дев'яте, малюю таку свою тему, не показую, слова прописала, бачите, заряджена на восьмерочку. Зараз покажу, да. Ось такий собі створюю алгоритм, сама якби, да, пропрацювати хочу себе, такий коучинговий метод на сьогодні. Чим більше нейроліній, тим краще, тому що при внесенні нейроліній ми запускаємо нейронні зв'язки в нашому мозку і <clears throat> прості слова, які ми прописали, да, практика простих слів, там, що ми там, які фігури намалювали, зобразили. Коли ми ввели нейролінії, то вже мозок зрозумів, що ми починаємо зміни на краще. Знаєте, коли взяла помаранчевий колір якось в руки, він мене зразу запалив. Мені чомусь так захотілося ним почати роз, е, вносити колір. Да? І для мене це якесь, звісно, має значення, себе запитую, про що мені цей колір обов'язково. Цим я даю зрозуміти своєму мозку, своїй підсвідомості. Тобто моя підсвідомість мені показує, що от так для тебе буде краще з таким кольором. Про що він мені? Я хотіла сказати, поки згадала, що саме головне це не так, як малюнок виглядає, і не шукаємо ми ідеального чогось. Ми малюємо коучинговий алгоритм, ми малюємо, спілкуємося з собою. Для нас головне не ідеально, а почати цю роботу з собою пропрацьовувати, робити. Оце головне. І зараз для мене зелений – це заземлення, да? Я відразу чомусь з помаранчевого перейшла на зелений. Мені так захотілося. Так, як бачите, я вже завершую свою роботу. І завершення – це фігура фіксації, моє серце – це любов до всього, що я роблю, як я роблю, де я залишаю частинку себе, частинку свого серця, свою любов, яку я дарую кожному, хто приходить у мій простір. І малюємо по всім, по всім спектрам нейрографіки, де ми пропрацьовуємо всі моменти, де я фіксую. Як бачите, як це все відбувається дуже легко і просто. Тому запрошую вас, мої любі. Ось я роблю стиль, стилізацію малюнка, да, можна вносити ще нейролінію, закруглюю, вношу лінії поля і фігуру фіксації в общий такий малюночок мира, добра, любові і на медитацію. Цьом обнімаю.